Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Знаємо, багато з вас полюбляють смачну кров'янку з картоплею та квашеними огірочками. Але зазвичай приготування займає багато часу і в класичному вигляді в кисці зберігається вона недовго. Цю проблему для себе ми давно вирішили, готуємо її в банках, тобто робимо консервацію з кров'янки. Рецепт надзвичайно простий та швидкий. Ви зможете приготувати для себе достатньо смачної кров'янки, не прикладаючи багато зусиль. А що саме головне, увесь сік буде залишатися всередині, роблячи її неймовірно ніжною та соковитою. Це класичний карпатський рецепт, який, я впевнена, сподобається всім без виключення. І ви давно просили вам його показати, тому не лінуйтесь і приготуйте, вона обов'язково посяде достойне місце у вашій книзі рецептів. Приготування кров'янки може здатися вам складною задачею, але я допоможу вам зрозуміти цей процес і розвіяти ці думки. Все набагато простіше та швидше. Для рецепту кров'янки нам потрібна гречка, яку добре промиваємо декілька разів холодною водою. Додаємо до неї одну столову ложку солі, щоб каша не була прісною, а мала смак, три лаврових листка. Тепер заливаємо її гарячою водою кип'ятком один до двох. Наприклад, у нас один кілограм гречки, тоді води беремо два літри. Перемішуємо, щоб сіль розчинилася, накриваємо кришкою і залишаємо на тридцять хвилин, хай вона розпарюється. Таким чином ми підготуємо її як слід для подальшого приготування. Обов'язково у кров'янці повинно бути сало, без нього вона не вийде, але для кращого та рівномірного смаку його потрібно підсмажити. Відбудеться розтоплення жиру, тоді гречка буде м'якою та ніжною, і сама кров'янка теж. Перемелюємо його за допомогою м'ясорубки, пропускаючи через грубе ситко, відразу на сковорідку. Воно вийде ніби дрібнесенько посічене. Беремо сало найжирніше, яке добре стоплюється і дає багато жиру. Найкраще підходить низ підчеревини. Кров сама по собі дуже суха, сало покращить смак і текстуру кров'янки, забезпечить соковитість вже готової страви. Також жир і сало допомагає тримати вологу у продукті, цим самим сприяє підвищенню тривалості зберігання. Це особливо важливо при консервації. Відправляємо сало на плиту і смажимо його на середньому вогні, постійно помішуючи, слідкуємо, щоб нічого не горіло, це важливо, щоб не зіпсувати кінцевого смаку. Смажене сало має свій характерний смак, яким збагатить кров'янку.
Коли сало вже добре витопилося, але ще світлого кольору, перемелюємо до нього цибулю. Це забезпечить рівномірне приготування і цибулі, і сала. Цибулі потрібно один кілограм. Її сполучення зі смаженим салом додає додаткового аромату та текстури до страви, адже після смаження цибуля і сало стають м'якими та ніжними, що покращує консистенцію і робить її більш легкою та приємною при споживанні. Також під час смаження цибуля карамелізується, тобто підвищує вміст цукру, це додає натуральну солодкість до смаку кров'янки. Продовжуємо смажити на повільному вогні до злегка золотистого кольору. Така засмажка є обов'язковою у приготуванні кров'янки, без цього нічого смачного не вийде. Скажу вам більше, ніколи не додаємо сиру цибулю до консервації, адже вона виходить несмачна і приторна, чи до приготування квасолі з м'ясом та засмажкою, чи до різних крупів. Запам'ятайте це правило, і у вас консервація завжди буде смачною. Так, ми додаємо до кров'янки легені. Потрібно один кілограм. Спочатку їх відварюємо майже до готовності, це одну годину. Тепер перемелюємо до нашої засмажки. Легені мають свій унікальний смак, який призводить до виразнішого та багатшого смаку страви. Зазвичай їх додаємо значно більше, бо нам дуже смакує. Та сьогодні показуємо вам класичний варіант кров'янки. А можна робити ще панську кров'янку, додавати і шматок підчеревини, і серце відварювати, і язик. Якщо цікавить, пишіть коментарі, з радістю будемо ділитися смачними рецептами. Легені ще декілька хвилин просмажуємо салом та цибулею, щоб вони теж наситилися цим смаком та ароматом. Зазвичай у господарстві приготування кров'янки здійснюється тільки в той період, коли йде забій свинки, коли потрібно використати свіжину, і у кишці вона недовго зберігається, її потрібно швидко спожити, а хочеться поласувати нею і у інший час. Тому саме в банках вона зберігається в рази довше і має соковитий смак, адже увесь сік залишається всередині. Тим часом гречка добре пропарилася і піднялася, лавровий листок надав їй приємний запах. Його забираємо, він виконав своє завдання. Так як ми будемо готувати кров'янку в автоклаві, не потрібно її повністю відварювати. При цьому старайтеся вибирати гречку хорошої якості, яка не розлазиться сама собою після запарювання чи короткого варіння. Не забуваємо помішувати засмажку, вона вже готова. Вимикаємо вогонь.
Далі будемо об'єднувати усі продукти. Для цього нам потрібен великий відповідний посуд. У нас це миска. Відправляємо сюди гречку і засмажку. Доводимо до завершення смаку всю цю суміш. Додаємо одну повну столову ложку солі та одну чайну ложку чорного меленого перцю. Стараємося використовувати свіжозмелений або щойно відкриту пачку, тоді його смак чудово всмоктується у страву і її підкреслює. Ретельно перемішуємо це все, щоб сіль та перець рівномірно розподілилися. Таку кров'янку можна готувати і з іншими крупами, хто полюбляє з рисом, хто з перловкою та навіть з манкою. А в деяких регіонах, знаю, взагалі без будь-яких круп. Але, як на мене, з гречкою це щось своє рідне, притаманне нашому карпатському регіону. Головним інгредієнтом у цій страві є кров. У нас свиняча вже очищена від згустків, та вона має здатність знову загустіти. Щоб не було грудочок, всього декілька хвилин за допомогою блендера перебиваємо її. До речі, кров можна зберігати у морозильній камері без втрати її властивостей, тому приготування кров'янки не складе проблем. Ви зможете її зробити в будь-який слушний для вас момент, а придбати кров можна на ринку у м'ясників. Коли вона стала однорідною, вливаємо її до гречаної суміші. Тепер кров добре перемішається з іншими інгредієнтами. До речі, гречка повинна бути не гарячою, бо кров може згорнутися і тоді нерівномірно розподілиться. Все добре вимішуємо. На цьому етапі можна спробувати начинку, щоб дізнатися смак готової кров'янки. Для цього одну-дві ложки смажимо на сковорідці і визначаємо рівень солі. Суміш для подальшого приготування готова. У чисті баночки за допомогою широкої лійки набираємо її. Набираємо неповну банку, адже гречка не повністю готова і вся суміш під час приготування буде розширятися. Вона ще підніметься, для цього потрібно місце. Звертайте увагу на ступінь готовності вашої гречки. Процедура завантаження зовсім не складна, порівнюючи з набиванням кишок. Все проходить швидко. Виходить дванадцять півлітрових баночок смакоти. Кришки для цих банок заливаємо гарячою водою на декілька хвилин. Так добре розм'якне резинка і вона краще ляже на банку, тоді легше закручується чи закатується. Таку процедуру проводимо зі всіма кришками, чи це твіст-оф, чи звичайні, і вже тоді закриваємо наші баночки. Завантажуємо готові баночки у автоклав. У господарстві це дуже хороша річ, незамінний помічник, тим паче у даний час.
Придбавши такий агрегат у комплекті, до нього є детальна інструкція, або ж можете переглянути на нашому каналі відео приготування тушонки зі свинини, з курятини та іншої птиці, паштету, квасолі з м'ясом та різні каші з м'ясом, де знайдете більш детальний опис роботи автоклаву. Або ж пишіть коментарі, з радістю вам відповім. Нагріваємо автоклав до температури сто десять градусів, готуємо кров'янку двадцять хвилин, адже усі інгредієнти майже готові. Ну що ж, для вас минула мить, а ми з нетерпінням чекали моменту, поки автоклав повністю охолоне і дозволить нам ці баночки з нього дістати. Все вийшло чудово, просто красота, всі кришечки на місці і баночки цілі. Кров'янка вже повністю охолодилася і добре застигла, а значить і зберігатися буде добре. Ну і звичайно ж відкриваємо, адже ми довго чекали цього моменту. Запах неймовірний, консистенція, як бачимо, щільна та в міру жирненька. За рахунок того, що все готується в банці, увесь сік нікуди не витікає, не виливається. Каша його чудово поглинає в себе і на поверхні нічого зайвого. Кров виходить не суха, так само, як і гречка. Обов'язково приготуйте і самі в цьому переконаєтеся, а то через екран важко передати, наскільки вона смачна. Беручи ложкою, так би мовити, роблячи розріз, все виглядає як кров'янка з кишки. Смаком не відрізняється. Навіть, я б сказала, вона соковитіша, адже готується у власному соку. Коли ти її відварюєш у воді чи запікаєш, вона втрачає багато жиру, а таким методом все залишається у ній. Кров'янка має неперевершений, насичений, запашний та збалансований смак. Всі компоненти чудово доповнюють один одного. Смакуємо її як холодною, так і гарячою, але найбільш переважає другий варіант. Підігріваючи її, додаємо декілька зубчиків чеснику, пропущеного через прес. Він вдало підкреслює її смак. Подаємо з картоплею або зі свіжими овочами. Ці гарніри доповнюють та збагачують смакові відчуття. А у поєднанні з квашеним огірком це просто райська насолода. Як бачите, готувати домашню кров'янку зовсім не так складно, як це може здатися на перший погляд. При цьому в півлітровій баноці її є достатньо, навіть можна сказати багато, тому вистачить усій великій родині. Обов'язково пишіть коментарі, підтримайте нас, адже ми стараємося для вас. Думаю, такі рецепти є корисними і ви обов'язково для себе приготуєте таку кров'янку. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки. Не забувайте ставити вподобайки та підписатися, щоб ми могли і надалі показувати вам смачні та перевірені рецепти.